Батько у нас був українець, а мама німка. Її фамілія Піхлер.
Тут є якась інфраструктура, тут полишалися діти малі, тут є якась школа.
Тут дуже багато приїжджих, дуже багато покупляли зараз землі, продавали, то покупляли землі.
Яка буде твоя професія?
Спецназ.
Спецназ? Ти серйозно? Де люди гроші заробляють?
По розмові своїх батьків, дідусів, їх ще сюди завіз граф Шенборн.
А багато взагалі людей в селі?
Ні, у нас двісті чоловік дорослого населення.
Ми сьогодні з вами у селі з незвичною назвою Синяк. Це унікальне село. Його колись населяли самі німці, або тут, як їх називають, шваби. Тут полюбляв бути граф Шенборн. Сьогодні мешканців Синяка залишилося всього кілька сотень. Ми сьогодні попробуємо з ними зустрітися і з'ясувати, що відповідає істині, а що ні. Ми недаремно вирушили у Синяк. У коментарях під моїми відео з'явилося багато реплік про те, яке, мовляв, ваше Закарпаття занедбане та бідолашне. Насправді це не відповідає дійсності. І про закинуті села, яких набагато менше, ніж успішних, я розповідаю з метою звернути на них увагу і не дати загинути. Сьогодні я покажу вам інакше село, типове для Закарпаття. Приїжджали ми у Синяк кілька разів, у тому числі і взимку. Однак закінчити зйомку тоді не вдалося. Ми заїхали туди швидше, аніж сніговбиральна машина. У мене є навіть цьому докази. Ви, напевно, знаєте, що в Закарпатті живе багато національностей. І сьогодні ми з вами у селі, населення якого до недалекого часу складали самі німці. Чому так сталося? Яка історія цього села? Я постараюся вам розказати. Але то було взимку. І ось ми повернулися сюди навесні. От якому селу ще так поталанило, аби показати себе у різні пори року. Приємно так іти, коли вздовж дороги дзюркотить струмочок. Ви чуєте, мене супроводжує шум води. В Синяку практично кожен будинок має свій маленький бізнес. Бачите, гостинний двір, гостинний двір, готельчики, мотельчики. Це все через те, що тут як санаторна зона, тут течуть лікувальні джерела, і люди полюбляють приїжджати сюди, оздоровлюватися. Взимку працюють підйомники, можна покататися на лижах і дуже-дуже неповторна природа.
Деякі будинки тут реально нагадують замки. Аж не віриться, що в селі живе так мало людей. Ну, от дивіться, чим вам не замочок? Питання на засипку. Що відрізняє наші села від європейських, від американських? Знаєте що? Ось такі паркани. Тому що в Америці, наприклад, взагалі парканів не ставлять. А якби щось подібне побачили, то, може, я навіть не знаю, з чим би це асоціювалося. Можливо, <laughs> з якоюсь ставкою президента або чим, тому що е, ніде, ніде не практикують ставити такі високі паркани, нема від кого його ставити. А от у нас в Закарпатті ставлять. І мені цікаво, від кого. От іще веселий плакат. Бачите, як назвали гостинний дім? Пан Хохол. Синяк розділений начебто на дві половини. Є нижній синяк і є верхній. Посередині знаходиться санаторій. І ось ми щойно подолали шлагбаум, який умовно розділяє синяк на дві частини. Тут дуже гарно мальовничо, скажу я вам, у любій порі року. І мені навіть радісно, що трапилося так, що ми тут побували і взимку, і тепер весною. Добрий день! Ви живете тут, ви з Синяка? Чи ви відпочиваєте?
Відпочиваємо.
А звідки ви?
Отсюда из этой области, это Раховский район.
Ви в санаторії живете, так? А що ви лікуєте?
Ноги, поперек,
Ноги? Ноги ви маєте на увазі ревматизм чи що саме?
да,
Мені цікаво, ви приїжджаєте за свій рахунок, чи це якісь путівки?
свой рахунок.
За свій рахунок. Це ви чи ви супроводжуєте?
Не, вместе с женой.
Разом із жінкою, так?
Угу.
А лікуєтесь ви чи жінка, чи ви обоє?
Оба, оба.
Оба лікуєтеся.
Угу.
Помагає, так?
Да, помогаю.
Класно. Дякую. Забіжу трохи наперед. Лікувальну воду тут знайшли ще за панування графа Шенборна, що володів цими землями за Австро-Угорщини. Перше, що тут з'явилося, це його мисливський будинок. А пізніше вже виріс санаторій під аналогічною назвою «Синяк». І гримів своєю славою Синяк по всій території колишнього Радянського Союзу, та що там, далеко за його межами. Дивіться, дивіться, який листопад. Оце зараз цвіте сакура, і отак от, отак от листочки її всюди кружляють. Фантастично, таке, як дощ із пелюстків.
Деякі з корпусів тут нагадують просто якісь мальовничі казкові будиночки. А тут, напевно, і відпочиваючи. Добрий день. Ви тут, напевно, лікуєтеся?
Я приїхала подлікувати.
Під що ви лікуєте?
Суглоби.
Суглоби. Ви в перший раз тут?
Другий.
Другий. Тобто після першого разу вам помогло реально, так? Говоримо зараз про властивості лікувальної води.
Да, лікувальна вода лікує.
Працю... Воно працює, так?
Да, да.
І ви зрозуміли просто, що якщо приїжджати сюди частіше, то буде краще.
Да.
А який лікувальний процес? Два тижні? Скільки люди тут мають бути, що ви...
чотирнадцять днів.
Що входить взагалі у лікувальний процес, крім того, що ви п'єте воду?
Ванна і масаж, я багато не приймаю процедур.
Сірководневі ванни. Дуже добре. Я вам бажаю е, почувати себе краще, вилікуватися і отримати задоволення від перебування тут.
Дякую.
<laughs> До побачення.
<laughs> До побачення, гарного дня вам.
Навзаєм. Скажу вам відверто, що якоїсь миті мені захотілося навіть відчути себе е, пацієнтом, чи як там називається, я не знаю, люди, які лікуються в санаторіях. Тут настільки гарно, тут хочеться тільки гуляти і гуляти цими алейками і вдихати свіже повітря. У спілкуванні з людьми мені довелося вмикати дедуктивні методи, і я поясню чому. Переважна більшість селян працює саме у санаторії, тому не завжди вдається розпізнати, хто пацієнт, а хто місцевий. У випадку з Марією метод не спрацював. Чомусь мені здалося, що вона своя, синяківська, а виявилося все навпаки. Це правда, що в Синяку раніше жили одні німці або шваби, як їх тут називають?
Я не знаю, бо я приїжджа сюди.
А, ви приїжджі, тобто ви цієї історії не знаєте. Що подейкують, що граф Шенборн свого часу завіз сюди німців для того, щоб вони займалися лісовою промисловістю.
Не знаю, бо я приїхала тільки три дні.
А ви приїхали звідки?
Ну, я сама з Львівщини.
З Львівщини. А лікуєте що?
Все лікуємо. Суглобами, з попереком, з усім, коротше. Все лікуємо.
Перший раз тут.
Перший раз.
Так що ще не знаєте, помагає чи не помагає, то все.
Ну, три дні бачу, що допомагає.
Таке отак от відразу, правда?
На, чувствую, що легше мені.
А ви ходите на ванни якісь?
На ванни ходимо, на масажі ходимо. Ну, всі процедури, які назначив лікар.
Дуже приємно. Я бажаю вам виздоровіти.
Дякую.
І, судячи по вашій посмішці, вам тут подобається.
Так, подобається, дуже гарно тут.
Приємно було познайомитися. До побачення.
Спасибо, до побачення.
Тут залишилися останки ще того старого синяка, до якого ми звикли за часів Радянського Союзу. Самі бачите, є тут і старі корпуси, є тут і такі фонтани з притаманною тим часам символікою. Але якось нова культура, нова архітектура вжилася і, я би сказала, навіть певним чином гармоніює. Шкода тільки, що воду сюди не запустили, воно би було набагато гарніше. Доброго дня! Ви тут відпочиваєте, лікуєтеся? Ви вперше в Синяку?
Ні.
Приїжджаєте сюди частіше, так?
Так.
Тобто, значить, є результат, бо коли поганий санаторій, то люди не приїжджають ще і ще.
Так. Санаторій хороший, лише занедбаний.
Так, наче візуально дивлюся симпатично, що там всередині, ще не знаю.
Кожного року все гірше і гірше.
Гірше і гірше. А мені здалося так миленько, я йду коментую, як, як зелено, може я щось не добачаю.
Мило. Природа, да. Природа, да.
Природа, все гарне, а ну от кави нема де попити.
А тут же там я бачила, є ресторан якийсь і столова. Тут є кафешка, точно я знаю, бо ми навіть ми заходили навіть туди.
Та ні, ні. Ну,
Ну то тут є, лиш вона не працює.
І там нижче є.
народу зараз мало і заклади не працюють на повну.
Може, народу мало.
Так.
Може, літом будуть люди, то да. Будуть.
Може так, що в них іще не сезон, так?
Так.
Розпитувала людей, і вони казали, що вони приїхали вперше і буквально, кажуть, за три-чотири дні вже відчувають позитивний результат.
Ні, ну то на, на рахунок цього вода тут взагалі цілюща.
Вода тут.
Цілюща. Ну що ж, кожен має право на свою думку. У нас же демократія чи ні? Але як би тут не було казково, ви самі розумієте, що приїхали ми знімати не санаторій, ми приїхали знімати село Синяк і дізнатися його історію. Тому так чи інакше ми будемо шукати дорогу на старий або на вишній, як то кажуть, Синяк. А тут уже, бачите, на території самого санаторію повиростали он які будинки, цікаво. Коли я бачу такі ворота, мені здається, що тут у кожного, хто тут живе, присутні в крові амбіції Шенборнів. Я помітила тут такі сходи кам'яні у лісі, і мені дуже цікаво, куди вони ведуть. Ніхто по них не йде, запитати немає в кого. Отже, я піду сама. Тут ось такі лавиці розламані.
Ось іще залишки лавиці. Ну, справді, якось воно трошки несумісне. Наче там внизу більш-менш все упорядковано. А тут, де людині обов'язково треба сісти і відпочити, особливо ті, що приїхала лікуватися, то абсолютно немає жодної цілої лавиці. Сумно якось. А тут, дивіться, шлях мені перегородило дерево, яке упало. І його ніхто не прибирає. Значить, треба його перекроковувати. Зате дорога зверху, дивіться, як гарно виглядає. Тепер я все зрозуміла. Адже це, напевно, і є той найстарший ось корпус санаторію, який колись будував сам Шенборн. І вийшла я просто на цю центральну дорогу, яка веде, власне, до села. Бачите, тут такий орієнтир є. Ведмеді. Ви знаєте, тут постійно і постійно підйом до гори. І мені навіть не віриться, що десь там на верхотурі, високо і ще на горі буде лежати реально село. У наступному випуску ви дізнаєтеся, як по-різному живуть люди в Синяку.
Київ, Харків, Одеса, Запоріжжя. Понакупляли собі тут тих земель, настроїлися, але да, і будуються.
Тобто вони, вони купують ділянки і будуються? Я розповім, хто населяв Синяк раніше.
У нас село було стовідсотково німецьким. Тільки коли під час Великої Вітчизняної війни, після, коли зайшли сюди російські війська, дуже багато звідси було переселено до Сибіру сімей, на превеликий жаль, багато не повернулося.
Ви дізнаєтеся, що продається у Синяку і за скільки. Ще хатка продається. Словом, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і залишайтеся з нами. У нас цікаво.